Перебудувати двохсотлітню старовину на місці музею родини Гриневичів її власники пропонують звести багатоповерхівку. Наразі дванадцять відсотків площі історичного будинку належить Союзу українок, решта у приватних руках. В частині нового приміщення господарі планують відновити світлицю та музей. Союзянки бідкаються, будівля в критичному стані, а відновлювати її ніхто не береться. Тому й пристали на умови забудовника.
Хотіли реставрувати спочатку той будинок, але ж то так нічого не виходить, тому що зверталися ми до місцевої влади, зверталися не раз, нічого нам ніхто не допомагав.
Відновити повністю ми не знаходили тепер ні одної організації, яка може його відновити.
Не- Неможливо.
А раз так, ми виходимо з того, що ми маємо. Нам запропонували е, умови, що от ми даємо е, фасад такий самий, ми даємо е, всередині приміщення, які будуть відповідати е, тим експонатам, які у нас повністю збережено е, музей Гриневичевих.
Зруйнувати завжди встигнуть, та все ж варто спробувати зберегти старовину, переконаний головний архітектор міста Володимир Гайдар. До прикладу, каже, можна звести новобудову біля музею родини Гриневичів, а не замість нього. Така споруда могла б підтримувати садибу і технічно, і фінансово.
Мене цікавить важливість і момент збереження чи фасаду, чи цілої споруди, чи, чи, чи характеру тої забудови, розумієте?
Буде фасад, буде.
Мене цікавить, щоб ми не втратили то. Якщо ми це втрачаємо, то в чотирьох стінах, якщо ми десь в новобудові зробимо музей Гриневича, ну, я думаю, що це ми трошки злукавимо.
Прихильник збереження будинку і краєзнавець Михайло Головатий каже, це одна з небагатьох міщанських садиб першої половини дев'ятнадцятого століття, яка збереглася до нашого часу в майже незмінному вигляді.
Цінний зразок міщанського класицизму. Привертає увагу оцей чотириколонний портик. Інші будинки мали такі теж портики, але зараз їх нема. Якщо є найменша можливість зберегти цей будинок, його треба зберегти.
Обговорення подальшої долі старовинного будинку, ймовірно, продовжиться із врахуванням альтернативних пропозицій забудови.